Так, я буду займатися і далі розслідуванням стосовно фейкових органів псевдовлади в Україні Республіці. Тому підписуйся на цей YouTube канал, тут кажуть правду, поширюй це відео в тренди YouTube. У своєму блозі я буду викладати документи стосовно фейкових органів Республіки Україна. І доведу вам, що вони усі під санкціями Євросоюзу і країн НАТО, західних країн. А вони хочуть і маскуються під державні органи Республіки Україна, які хитрі. Але, шановні, гоу! Ви думаєте, що ми вас не бачимо? Що ви фейкові? Бачимо. Усіх вас до єдиного. Ви нас не залякаєте своєю безпринципністю та корупцією. Ми вас все одно переможемо. Правдою про вас. Жоден суд не може судити в Україні, я стверджую. Жодна прокуратура не може підтримувати державне обвинувачення і представництво в судах будь-якої юрисдикції, тому що немає права на це. В цілому, згідно своєї економічної діяльності, тому що це приватна структура. Детальніше в блозі моєму. Також окремо, якщо хочеш стати спонсором каналу, нижче реквізити до цього відео.